Бус і джип уже 2 роки проїздили фронтовими дорогами. Свого часу їх пригнали волонтери, але бездоріжжя й обстріли призвели до того, що колеса і в прямому значенні, і загалом потребували капітального ремонту, адже зазвичай дістати запчастини до таких машин складно. Тому в тилу спільними силами бійців і благодійників Ківерецького і Луцького районів доводили авто до ладу, розповів волонтер Сергій Балицький.
Бус броньований, а цей джип частично. В бусі вікна броньовані, бокові і переднє вікно броньоване. Цей бус, він вже трошки там був півроку назад на сході, але він був розбитий, побитий. Ми його знову підремонтували. Хлопці пішли на ротацію, і ми по новій веземо цього бусика.
Зараз, каже голова Ківерцівської самооборони Сергій Гетьманчук, особливо потрібні маневрові машини, якими легко їздити важкодоступними й вузькими дорогами.
Машина, яка була придбана ще в 2014 році, вона була відправлена перше в 14-ту бригаду. Після 14-ї бригади була батальйон «Світязь». І в даний час, після закінчення ремонту мотора, коробки і так, деяких запчастин ми відправляємо в батальйон «Азов».
Авто вже кілька разів побували на ротації і тепер знову їздитимуть на передовій.